Привіт! Сьогодні знімаю розпаковку. Купила фітоспорин, яким буду обробляти землю, бо хочу посадити полуницю. Равликів дуже багато розвелося, слимаків буду протравлювати весь город, щоб на зиму не плодилися. Знову ж таки, у Ятранівському магазинчику купила такі сардельки з сиром. Чи по 160 вони гривень за кілограм. І знову ж таки за чек не попросила, дайте чек, а продавець сама не дуже його дає. Там же купила вже по 39 гривень печінкова така ковбаса, я і сама її їм, і котам даю. І такі дитині, дочці своїй молочні сосисочки. Молочні сосисочки взагалі по 205 чи 200, щось таке там ціна була. Ну, жіноча гігієна. Оці, мені здається, 24 гривни у червоному маркеті я взяла. А ось такі купила в Єві. По-моєму, в Єві купила по 22 з чимось гривни. Чеки є, але поки я там роздивлюся, цей дрібний шрифт, я вам приблизно скажу ціну, яка. Купила у червоному маркеті соєвий соус 24 гривни. І також соус териякі 24 гривні, тут по 200 мл. У Єві купила отаку зубну пасту 32 гривні. Ну, вона була з копійками ще там. Спеції. Перець чорний. От зараз скажу, гляну, перець чорний 22 гривни. Пакетик 50 грам в червоному маркеті. Так, в червоному маркеті по 6 гривень купила отаку приправу до курки 25 грам і до сала теж 25 грам по 6 гривень. Шкарпетки теж не в Аврорі, по-моєму, в червоному маркеті я їх взяла. От шкарпетки зараз гляну. Так. Ні, шкарпетки десь не там. Ой, щось упало. Шукаю, де я взяла. Ага, шкарпетки я взяла. Як же називається цей магазин?
Це, мабуть, в Аврорі. Чесно кажучи, щось немає тут назви магазина. Аврора, мабуть. Да, там виявилося, що шкарпетки 40 гривень, ви бачите ціну. І все-таки там оці прокладки, да, були в Аврорі, мабуть, куплені, так. І зараз гляну, що ще. Ну, як же ж без котів? Котам улюблений корм в червоному маркеті 32 гривні. Мяу смачне м'ясце 300 грамів. Ну, раніше так, ці пакети, мені здається, були по 400 грамів і коштували дешевше, але все здорожчало. І ще у Ятранівському за 12 гривень я купила ось такий хрін вінницький з буряком. Ну, по цінам 65 гривень в одному з магазинчиків, 109 гривень в іншому, 100 гривень в Єві. Це, значить, у нас Червоний маркет, це в нас Аврора, а це в нас Єва. І в Ятранівському 170 гривень я заплатила за оці ковбаски, сосиски, сардельки. І те, що я добриво купила, добриво по 35 гривень. І то, і це, що отрута для слимаків, теж 35 гривень, 70 гривень. Ось так я сьогодні скупилася. Дякую всім за перегляди. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Дуже дякую вам.